Гей, чуваки, я би вам порекомендував би спробувати від Рудь сублімоване галактичне морозиво Ескімо. Це радуга, пломбір, шоколад і суниця. Вони не холодні, навіть якщо вам холодно, то вони не холодні і смачні. Вони тільки що вийшли недавно, і ви можете їх спробувати. Ну добре, а тепер ми розпочинаємо відео. Поїхали! Можете радуватися, а може йти не радуватися, але я зміг пройти бабу жовтому четвертий акт самим першим. Хто хоче, поздравляйте. А якщо я не перший, то можете написати, хто перший пройшов. Ну добре, ми розпочинаємо, поїхали. І це продовження, як я пройшов четвертий акт The Baby in Yellow. Тостер. І коли, ну там.
Welcome to Crown Childcare.
Ну, коли наша головна героїня першого акту хотіла вже лягти на диван, то їй принесли цей тостер. І цей тостер це принесла друга головна героїна з четвертого акту. Блін, чому я криво говорю?
Nurturing growth every day.
Я вже, по суті, поняв, як оту штуку Доброго ранку, 225, у нас явлення нового малого.
Good morning, 225. We've had a new arrival. The perfect day for a fun fair.
Ідеальний день для ярмарки. Ну, не похоже на ярмарку. Пацани, давайте будемо такі автографи підписувати для тих, хто мій фанат, пишіть ТД в коментарях, ну. Або як розшифровується The Dealer. Це я в попередньому відосі намалював. Мій автограф, малий теж фанат, веселий, все, веселий літак гуляє, все. Пише мій автограф, він піддержує мене, ну, понятне діло. Ладно, що у нас? Дивіться, беремо пульт, ламаємо пульт, і потім... Ой, ярмарки немає!
Was that entirely necessary?
Це було...
Get it down so we can continue with the festivities.
Достаньте самольотик, щоб продовжити праздник. Ну, щоб достати самольотик. Дивіться, отак ділаємо. Хоча ні, дивіться. Робимо так. Отак. Геніально. Два. Кстати, зараз тут день ярмарки відмінений.
Funfair day is cancelled. That plane was company property and a beloved toy.
Цей самольотик був особенним для компанії і любимою іграшкою.
Take that overfed child to the changing room now.
Віднесіть перекормлену дитину. Перекормлену дитину в оту. Дивіться. Ні, зараз, дивіться, ви зараз бачите перед собою картинку, що вже ніхто не пройшов, по суті, цю гру. Ну, або четвертий акт. Походу, ми будемо перші, хто пройшов цей акт. Бо ця гра вже не популярна, але я вирішив про неї вспомнити з вами, так що давайте пройдемо. Ну, коротше, зараз будемо швидко це все робити. А йо.
Intruders detected.
Ніфіга!
Lockdown in effect.
Так.
Шпіони знайдені, пацани. Шліть.
His dolls. No hesitating, 225.
Його кукли без колебань 225, прибийте їх.
Destroy every last one of these spies.
Зараз уб'єм. Ось цього перший. І часи, я реально говорю, от подивіться все. А, ну я походу знаю. Я знаю, що делать. Я знаю, що делать. Так, дивися, це 3, це 3. Ну як нам достать? Якщо кнопка! Це 2. Зараз впаде на нього. О, да, геніально. Я так і думав. Я так і думав, що це геніально.
Very impressive, 225. Perhaps we misjudged you.
Дуже, дуже, дуже прикольно. 225 можна все, що требується, це карта, це таке.
Still, a brief evaluation is required. Log on to the computer.
Ввійдіть в систему комп'ютера. Нема, ну. Ні-ні-ні, не няньок. Оцінка. Сотрудник 225 приглашаю вас пройти на обов'язкову процедуру самооценки. У зв'язку з недавними подіями запрошена кратка оценка вашого ментального здоров'я. Получені дані дозволять вам точніше определити ваше настроєння, характер і Не поняв. Яка емоція пробуждається? Безразличие. Чого це требує? Що ви бачите? Ну, ослушание, колебания, сомнения. Ви щось синя овечка. Ми синя овечка, оказується. Вам потрібна ручка. Ну, по суті, ось. Бляха! Хоча насправді я не злякався, але я в шокі, що нас поймали. А я думав, оці ворони питаються світ врятувати, а в итоге вони придурки. Від малого.
An eventful and tiring day.
Так. Покладіть малыша.
Tuck all three into bed before you clock out.
Да зараз уложим, заспокойся, бабця. Так, ну, по суті, ось. Покладіть малих спати, або бабці спати. <laughs> Блін, ну де вони? А ну-ка. Нема ніде. Може, вони там остались? Кстати, я би пилосос би отсушив. То іначе щось станеться, може, колись.
Шукаємо малих, короче. Ну. Їх, по суті, тут не. Ось от них осталось. Оце от них осталось попередній раз. От них осталось. Нема. Може, вони десь там? Де я підкручу? А може, в углі у цьому? Ну, закрито ж. Тут малих тупо немає. Покладіть малих спать. Я сам, кстати, хочу спать, пацани. Ну я тупо сам Чому я не додумав? Ой, блін. Чому я до такого не додумався? Зараз буде, дивіться. Зараз отут щось станеться.
In recognition of your efforts today, a special sticker has been awarded.
В знак признання ваших сьогоднішніх вам вручена особа наклейка.
Such promise.
У вас є потенціал.
If only you could see the tree.
Якщо б ви могли бачити древо. Яке древо ще? Я не поняв, що це. Поощрите себе блестящим на... А, ну. А, ну да, точно. Наклейка, наклеечка. А, ось ж вона, ось ж. Скільки наша головна героїня получила наклеек? Це тренда.
Lockdown is still in effect. Please take a seat. A member of staff will be with you shortly.
Да на неї хтось точно нападе, пацани. Треба подождати, і на нас хтось. Відкровлення. Сотрудник 225. Некогда сотрудник, а робітник. А де ми? Я питаю.
Welcome to Crown Childcare.
Ласкаво просимо крончакта.
Lockdown has been in effect for unknown number days.
Режим блокировки действует уже неизвестно сколько дней. Мы тут уже довго, по суті. А ну-ка. Тут десь. А, такой телефон, ну. Будь ласка, я вже вдома, а вашої няньки там нема. Няньки необхідно було покормити, йому нужно. Бо потрібно. Чому ти не в постелі? Оце той самий момент з першого акту! Мені потрібна нянька, пришліть когось небудь. Це, коротше, дивіться.
Client request pending.
Хто помнить?
Please assign sitter.
Хто помнить?
Client request pending.
Кстати, оцей текст перевели.
Please assign sitter.
Кстати, це той самий момент з третього акта. Хто помнить, тот знає. 1890. Тисяч. Ай. Я забув весь пароль, кстати. Назначити няньку. Ми зараз другу няньку, по суті, назначаємо. Ми зараз назначаємо другу няньку. Це нянька третього акта зараз прийде, по суті. І все. Так. Тут все заброшено.
225 remains blind.
Глаза 225 по-прежнему не произволі.
Forget them.
Забудьте о 225.
All has fallen into place.
Все стало на своїм місці. Скоро король. Ну, бляха. Змініть подгузники малим. Зараз будемо їх шукати тупо. Так, ну, ось отут один. Все, а тут кладемо. А ти проснувся, фраєр! Фраєр, ти проснув. Подожди, фраєр, я. Ей, бро, а чо ти злий? А, тобі оці полудурки колесо ти дали. Братан, мій дядя, якого звати Вітя, перемонтує тобі. Ну колесо це закрутиться, ти будеш ганять. Кстати, малышня, то можете випустити, поже? Щось тут закрило все. Залізти внутрь. А за до них дивіться там. Оцей фраєр гриби. А, таку хто відкров. Ну, коротше, режим якийсь. Кудись ідем. Так, ну що? Ліфт! Кстати, можете випустити, поже?
Good morning, 225. Let's clock in and begin your shift.
Мабуть, ми в жопі. А куди йти?
Який ще, бляха, режим? А, так ось вона. Ну, коротше,
That's not your card, 225.
це не ваша карта 225. Оце моя, я помню.
Insert your card into the machine. It couldn't be so.
В смысле? Я пам'ятаю, у мене багато наклейок було.
Failure to clock in will affect your sticker allocation.
А ось!
Time is running out.
Fuck!
People can't do anything right.
Да блін, ну трендець, мене уволили. Все, пацани, мене уволили, всі чики-брики. Так, до мене вже скуфи приближаються, пацани, все. Режим скуфів активований. Його рост. 150 сантиметрів, так? Ну це рост у цього короля. Не, просто тупе. Ну куда?
Welcome to Crown Childcare, nurturing growth every day.
Ну, понятно.
Every day. Every day.
Every day, бляха. Every day. Every day. Every day. Every day. Every day, бляха. Every day. Зараз ще оця коляска поламається. Оця кроватка грибана. Казав. Помрем. Ми тут.
Crown Childcare reminds you, his growth demands everything.
Для його росту потрібно все. Зря вона пригнула, да? Я не буду це перепроходити. Кстати, давайте, поки ми йдемо, вип'ємо чашечку водички. А ну да. А, ну да. Congratulations, походу, написано. А, да, congratulations. Дивись, там оця штука.
Подожди, який там значок наче? Отакий. Отакий! Не, ну подожди, отакий наче. О, отакий, отакий, да. Шука, а ну-ка. Ага. Угадали сразу! Прикол. А ну. Не, не говори, що це ACP, пацани. Це ACP, пацани. О, прикол. Це не дивіться, ваше отражение. Отражение дебила! Ваша, наша істина. Яка істина? Сюжет не розкрили, пацани, ну ми з Ідівором пересказали. На його ютуб каналі заходьте, кстати. Древо короля. Накінець-то відкрило тебе. Апарат. Апарат для оцінки маркируйте малыша по етикетку. Ой, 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 ой. А де етикетка грюбана? Апарат для оцінки. А у нас маркировка грюбаної нема. Маркировка. Тимофей, давай пішли разом маркировку для тебе шукати. Ну десь, може. А подожди, вона там наче. Зараз отак. А так ось сюди. А тепер веселий, да. Може, там десь? Не, ну туда не попадем. Положить малого в окно приема. Ну ок. Кого з них класти мені?
Dispatch failed.
О, fuck!
Lockdown is still in effect. We appreciate your patience.
Пацани, пацани, пацани. Дайте того, отого давай. Ну, вони нас. Перевірте пошту. Ну чому я завдання, кстати, не читаю? У вас нове письмо. Електронна пошта The Dealer. Бляха. О, ну да, тот самий скримак.
Працівник 225. Попитка відправлення була відклонена із-за режиму блокировки об'єкта. Кожна дитина, відправлена в мир, способує нашому ділу. Зв'яжіться з нами. Ну, коротше. А ти куди побіг, пацан? Блін, братан побіг. Ну-ка, давай. Ну. Ну тут закрив. Малий, я тут кудись туди побіг. Ну. А ну. Туди. О, маска полудурка того самого. Сів. То он якийсь. Не в кострі, не спа. А, так усьо. Примінити. Ніфіга. А нас тут уже закрили все, по суті. Ну, бляха, Амброс. Ростіння. Клятву. Хто питається на нас установить Чарлі? Голос. Да! Да! Так. Збой відправлення дитини. Активований режим блокировки. Криса.
Lockdown has been lifted.
Режим блокировки знят.
Crown Childcare thanks you for your patience.
Кромшак Понятно. Тільки не зробіть цього. Так, ну-ка. Якесь древо. Ну, давай, давай тільки быстрее. Зараз вернемося быстренько. Тільки. Краще тікать, кстати. Краще тікать. Ну, бляха. О. Підписуйте, давайте автограф. Майже сонце. Ну, прыжок віри. О, ну приїхали.
Кудись ідемо. Там якісь яєчки. Воно там ось ось.
Your eyes are opened, 225.
Твої очі прозріли 2, 2, 2, 5.
Step forward and join us.
Зроби шаг вперед і приєднайся до нас. О! А хто це там? Це, походу, вона. Підійдіть. А ну. Хто це? А, о, здорово. Тільки не кусайтесь, добре? Ну, здорово. Ну, здорово, все. Давай, иди, ну, блин.
At last, 225 has awakened and joined us on the yellow path.
Кидайте очі 222 прозріли, 225 тепер з нами в жовтому куті. Угу, ну здорово.
My devoted, the king turns his gaze upon you.
Мої передані. Король. Угу.
From his tree came his children, and we nurtured their growth.
Да.
We fed their hunger.
Ніфіга.
Now its roots, strengthened by their feast, bring him to our world. Rejoice, Dr. Arkham, the last remaining seeker is crushed. The cat gained his trust and led a child to his refuge.
Ніфіга собі.
Now the world door has been cast open. The doctor is alone, adrift in ruin. Nothing will stand against us. Nothing will deny his growth. Nothing will silence his children. Soon, the king arrives!
Ніфіга. Що? Що, прийшли? Епілог. Ну ви насміхаєтесь. Ну ви насміхаєтесь. Ну ви реально насміхаєтесь. Ні-ні-ні-ні-ні.
We're leaving.
Ми уходимо, ми уходимо.
We are leaving. Okay. You, get up. This whole place.
Давай, все це ми.
Not the face, you monstrous yellow child. All the legs. Get off. Come on. There isn't much time.
Давай, давай, давай. Вибач, не все
Fix this. It was the cat. It must have been. She was the only. I need to get out of here. I feel very, very low.
Ніфіга! А ми виживемо?
Get back. Get back.
Fuck.
Come on. We can stop her. She doesn't know about you. You ready? We're gonna end this.
Давай.
Прикол. На кінець. Да? Пройшли? Да, пройшли. Ми пройшли! Пацани, ми перші пройшли! Ми перші пройшли! Мені досягнення видало. Мені досягнення видало. Все. На кінець. Йоу, пацани, я не очікував, що пройду. Я получу першим досягнення за пройдення четвертої глави. Або, якщо хтось уже пройшов першим, чим я, пишіть в коментарях, якщо виправити хочете мене. Ну, блін, дякую за перегляд. Я, блін, старався. І на кінець у нас це вдалося, будемо ждати оновлення. А поки що буду знімати друге відео. Ну добре, а з вами був The Dealer, всім пока-пока, мої фраєри.